Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео буде тонка силянка з бісеру, натхненна візерунками автора Литвинець. Трохи доповнила прикрасу зверху та змінила торочки. Лягає вона прямо, більше схожа до гердану. Кольори можна замінити на свій смак. В кінці оформила трикутником та додала зав'язки з ниток, щоб можна було регулювати посадку на шиї. Тож для цієї прикраси беру чешський бісер номер 10, синього, фіолетового, білого, бежевого та чорного кольору. Всього 5 кольорів. Готова прикраса вагою 28 грамів, ширина 3 см, в довжину робила 31,5 см. Нитки використовую кордем номер 60 від Луц білого кольору. Приблизно 1,5 метри нитки вставляю в голку в один шар без вузлів. Закріплюю стовп намистину, відступивши від краю приблизно 40 см, для того, щоб потім цим кінцем доплести ще трикутник. Закріплюю намистину так, щоб голка не потрапила в нитку. Намистина має вільно рухатись. Вийшов короткий кінець, намистина та основний кінець нитки з голкою. Нанизую 7 білих, 3 сині, 5 білих, 3 фіолетові, 1 синю, білу, бежеву, чорну, бежеву, білу, синю та одну фіолетову бісеринку. Голка в мене зараз знизу, вставляю її вверх в середню фіолетову бісеринку. Підтягую, має вийти підвіска в формі краплі. Набираю одну фіолетову, дві білі, вставляю голку вверх, пропустивши 3 бісеринки, в четверту вставляю. Вийшла комірка, в якій по 3 бісеринки з кожної сторони. Нанизую одну білу, одну бежеву, одну чорну. Вставляю голку вверх в середню синю.
Далі одну чорну, одну бежеву, одну білу вставляю вверх в четверту вільну бісеринку. Тобто три бісеринки пропускаю, в четверту вставляю голку вверх. Набираю 3 білі, вставляю їх в саму верхню білу бісеринку. Взагалі має залишитись 4 бісеринки. Добре все підтягую, це вийшов перший ряд. Далі нанизую 2 фіолетові, 2 білі. Вставляю голку вниз в середню бісеринку дужки. Щільно підтягую. Набираю 2 сині, одну чорну. Вставляю голку вниз в бежеву бісеринку. 3 бежеві відправляю вниз в бежеву. Одну чорну, дві сині вставляю вниз в середню з трьох бісеринок дужки. Для підвіски набираю 3 фіолетові, синю, білу, бежеву, чорну, бежеву, білу, синю, одну фіолетову. Спускаю їх до плетіння, вставляю голку в напрямку вверх в середню фіолетову бісеринку. Гарно підтягую. Набираю одну фіолетову, білу, синю. Вставляю голку вверх в середню бісеринку найближчої комірки. Одну чорну, дві бежеві вставляю вгору в середню з бежевих. Дві бежеві, одну чорну вставляю вверх в середню бісеринку наступної дужки. Одну синю, дві білі завожу вгору в крайню білу бісеринку.
Дві фіолетові, дві білі вставляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Добре підтягую. Три білі вставляю вниз в наступну середню бісеринку дужки. Одну чорну, одну синю, одну чорну вплітаю донизу. Далі три білі. Для підвіски набираю 3 фіолетові, одну синю, білу, бежеву, чорну, бежеву, білу, синю, фіолетову. Спускаю їх до плетіння, голку вставляю вгору в середню фіолетову бісеринку. Рухаюсь вверх. Додаю одну фіолетову, дві білі. Дві білі, одну синю, одну синю, дві білі. Три білі бісеринки вставляю їх вверх в крайню білу. Дві фіолетові, дві білі вставляю вниз в середню білу бісеринку комірки. Рухаюсь вниз. Додаю 3 рази по 3 білі бісеринки. Для підвіски набираю 3 фіолетові, одну синю, білу, бежеву, чорну, бежеву, білу, синю та фіолетову. Вставляю голку вверх в середню фіолетову бісеринку.
Одну фіолетову, дві білі вплітаю вгору. Далі одна біла, одна синя, одна біла. Ще раз одна біла, синя, біла. Три білі вставляю вверх в крайню білу. Дві фіолетові, дві білі вставляю вниз в середню білу. Три білі бісеринки. Рухаюсь вниз. Одна синя, одна чорна, одна синя. Три білі вставляю вниз. Набираю комбінацію для підвіски з 11 бісеринок. Вставляю голку вверх в середню фіолетову. В напрямку вверх вплітаю одну фіолетову, дві білі. Одну білу, дві сині. Дві сині, одну білу. Три білі бісеринки вставляю вгору в крайню білу бісеринку. Рухаюсь вниз. Вплітаю дві фіолетові, дві білі. Далі три білі. Одну чорну, одну бежеву, одну чорну та три білі.
Додаю комбінацію бісеру для підвіски з 11 штучок. Вставляю голку вверх в середню фіолетову. Нанизую одну фіолетову, дві білі, вставляю голку вверх. Одну білу, одну синю, одну чорну. Одна чорна, одна синя, одна біла. Три білі вставляю вверх в крайню білу. Дві фіолетові, дві білі вплітаю в напрямку вниз. Наступними набираємо три білі бісеринки. Далі одна синя, одна чорна, одна синя. Три білі. Набираю комбінацію для підвіски з 11 бісеринок. Голку завожу вверх в середню з фіолетових. Рухаємось вгору. Додаю одну фіолетову, дві білі. Одна біла, дві сині. Дві сині, одна біла. Три білі вставляю вверх в крайню білу бісеринку. Дві фіолетові, дві білі вставляю вниз в середню білу. Додаю 3 рази по 3 білі бісеринки.
Набираю 11 бісеринок для підвіски, вставляю голку вверх в середню фіолетову бісеринку. Рухаючись вгору, додаю одну фіолетову, дві білі. Далі 3 рази по 3 білі бісеринки. Дві фіолетові, дві білі вставляю в напрямку вниз. Вплітаю 3 білі, 3 сині, та 3 білі бісеринки. Набираю 11 бісеринок для підвіски, вставляю голку в середню фіолетову бісеринку в напрямку вверх. Також в напрямку вверх додаю одну фіолетову, дві білі. Одну білу, одну бежеву, одну чорну, одну чорну, одну бежеву, одну білу. Три білі вставляю вверх в крайню білу. Далі плетіння повторюється. Вмикаємо відео на час, вказаний на екрані, та продовжуємо з того місця. Як закріпити нитку та як додати нову, посилання на ці відео знайдете внизу в коментарях та описі. Зараз покажу, як зробити такий трикутник в кінці плетіння. В нього гарно закріпиться зав'язка з ниток. Для цього вивожу голку вниз на дві бісеринки. Тобто голка виходить з середньої бісеринки комірки.
Набираю 3 білі бісеринки, вплітаю їх вниз, як зазвичай, в середню бісеринку наступної комірки. Ще додаю 3 білі та ще раз. Вивожу нитку вверх крізь дві бісеринки. Гарно підтягую. Два рази вплітаю по 3 білі бісеринки. Вивожу голку вниз на 2 бісеринки. Додаю останній раз 3 білі бісеринки. Після цього закріплюю нитку з акцентом на край виробу, щоб додатково його укріпити. З іншої сторони знімаю стовп намистинку та роблю такий же трикутник. Як кріпити такі застібки з ниток, це посилання також залишу під відео. І ось така прикраса сьогодні вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.